Чому кажу, що лад – це дуже складне поняття, тому що в ньому, ніби коли ми так фантазувати, так міркуємо, що в казковому якомусь світі, це ніби є одним з проявів творця. Так? Ніби щось готується до того, щоб бути втіленим, і ми ладимо щось, щоб це втілити, ну, і щоб була гарна справа якась. Ладимо, я ж кажу, інструмент, або ладимо код, або щось робимо, щоб потім запустилося і гарно працювало. Тобто ми запускаємо процес підготовки, ладимо, да? Потім погоджуємо, що це воно ладне, потім приймемо рішення, вже йде втілення, да? І потім ми ще й на це спираємося, і з цього маємо якийсь зиск, і це те, що підготовлює, співпадає зі світом і <clears throat> впливає на світ, змінюючи його. Да? Тобто це, бачите, це не можна описати одним якимось синонімом цей лад або якимось визначенням, тому що він включає в себе багатомірні і такі поступові процеси. От. І, до речі, ладами ще називають дошки, ну, це коли шапарі, шапаренки, ну, роблять ці бочки, да, тобто вони ладами називають такі, що один до одного такі певні, я би, можу сказати, певний порядок розташування певних матеріальних об'єктів. Да? Тобто вони ладами називають це такий зміст. Да? Тобто так от складно от мені, бачите, складно. Да? Коли багато, багато накладено, да? Тобто складено одне, друге до третього, да? То вже й складно стає пояснити. І то трошечки відчуваю, як я дотикаюся до такої величі, до такого, ну, масиву, я сам починаю трошечки губитися навіть в казочці. От, тобто лад, він, бачите, ще дуже дотичний до ряду, до порядку, і певним чином з цим порядком взаємодіє. Але якщо ми говоримо, що порядок – це порядок, да, тобто він такий якийсь більш, ну, такий більш ровний, прямий, такий прямо от має бути порядок, такий, це, знаєте, як у нас є народ німецький, да, такі германці, в них от прям орднунг, це порядок, в них от порядок, він більш такий, да, тобто жорсткий, дисциплінований, і так, як має бути, так і буде. Да? А лад, на відміну від такого порядку, да, він такий, от відчуваєте, він такий, ну, такий м'якший, більш такий, як потічок водички, десь там підлаштуватися. Ну, може, воно не дуже красиве, але ж ладне, ладне, добре. Підставили десь паличку, буде працювати, буде працювати, а хай так і буде. От, тому ми бачимо, що лад, він більше про життя, і навіть коли там йде, от ми з вами про живу казали, да, то навіть в піснях є там жива, жива ладушка, жива, жива матушка, да? Тобто є якісь різні такі спогади, коли можна звертатися, надаючи якихось якостей до того, де вони, ну, можуть бути явлені. Тому лад, бачите, це ніби щось таке живе, що має в собі задум, що має в собі бачення реальної дійсності. І оце сполучення задуму і гарного якогось гарної справи та як її прописати в цю дійсність, в якій ми живемо, щоб вона з цією дійсністю ще співпадала. Да? Тобто я думаю, що це тут дуже важливий закон є в цьому ладі. І якось він так прихований.